Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу сьогодні з вами поділитися дуже простим та смачним рецептом приготування курячих котлет на пару. Приступаємо! У сковорідку наливаємо воду, додаємо лавровий листочок та перець духмяний горошком. Даємо закипіти, трішечки солимо до смаку воду і приступаємо безпосередньо до приготування фаршу. Я вже нарізала дуже дрібнесенько кубиком ріпчату цибулю, велику одну. Також потерла середню моркву на морквяній терці. Додаємо солі, приблизно десь неповну чайну ложку, одне яйце і вкидаємо курячий фарш, може бути також індичий. Трохи все переминаємо рукою, перемішуємо. Додаємо сюди приблизно 1 столову ложку манної крупи, але це не обов'язково, можете цей інгредієнт опустити. Додаємо до смаку чорний мелений перець, також копчену паприку. І я ще додаю сухі томати з базиліком. Ви можете додавати, можете не додавати, це також на ваш вибір. Можете додавати свої улюблені спеції, але не забагато, тому що це більш такі, якби вважаються, дієтичні котлети, тому сюди дуже багато підсилювачів смаку також не потрібно. Усе добре перемішуємо. Формуємо котлети. Столовою ложкою набираємо фарш, викладаємо у руку і робимо або круглі, або подовгості, це на ваш вибір. Після того викладаємо їх у воду в сковорідку. Вода має вже закипати. Руки періодично потрібно буде змочувати у воді, або краще їх змастити трішки олією рослинною. Но ще ліпше використовувати рукавиці, так набагато зручніше. Коли сформували всі котлети, виклали їх у воду, прикриваємо кришкою і на нижче середньому вогні приблизно так на пару тримаємо їх 10 хвилин. Після того потрібно обов'язково їх перевернути. З другої сторони вони будуть готуватися набагато швидше, приблизно 5-7 хвилин. Вони будуть готові, також прикривайте кришкою. Якщо бракуватиме води, долийте ще кип'яченої водички. Коли ви викладаєте котлети за перший раз, у вас має бути вода до середини котлет.
Все, наші котлети є готові, перекладаємо їх у миску. Запах просто, просто неймовірний, вони дуже-дуже соковиті виходять і дуже смачні. Такі котлети дуже добре готувати і діткам, також людям, які сидять, більш дотримуються дієтичного харчування. Нагадую, манну крупу можете не додавати, це є за вашим бажанням. Ось така миска в мене вийшла котлет. Ось такі котлети виходять всередині в розрізі. Подивіться, скільки тут є бульйончику, соку. Направду виходять дуже-дуже смачні і ніжні. Смакують як і в гарячому вигляді, так і в холодному. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви. І всім па-па!